Перед тим, як ми дійдемо до другого етапу рекультивації сміттєзвалища, про який будемо спілкуватися разом із Олександром Єгоровим, який є директором комунального підприємства «Зелене місто». Пане Олександр, чи нас чуєте і бачите?
Добрий вечір, так, бачу.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Отже, перед тим, як ми дійдемо до другого етапу рекультивації, розкажіть, будь ласка, за перший, чи вчасно він відбувся, що саме там вдалося зробити?
Ну, як вже казав мій колега тільки що в, в ефірі, перший етап відбувався досить довго. Він відбувався досить довго через все-таки форс-мажорну обставину початку війни. Він мав відбутися набагато швидше. Але, слава Богу, турецький підрядник не залишив майданчик під час військового стану початку війни. Продовжував свою роботу, хоча не було на це фінансування, і в двадцять четвертому році, в кінці грудня, ми завершили першу фазу. Відповідно, була зроблена велика маса роботи, були повністю зрекультивований весь полігон, було переміщено фактично дуже велика кількість сміттєвих мас. Це дуже великий і глобальний проект, який робиться в Україні вперше. Тобто це, власне, проектні роботи пов'язані з м'яким матеріалом, саме зі сміттям. Відповідно, вони були правильно протерасовані, окладені е, шар е, мембрани, е, повністю устеленою. Зараз всі мешканці міста можуть це бачити. Фактично проведена вся, відведена вся дощова вода, е, проведені всі каналізаційні системи, додаткові проведені біогазові коридори, через які, власне, полігон спускає газ, і ми встановили спільно з Нафтогазом а, окремий проект, тобто це як когенераційна установка, вона щогодини генерує порядка чотириста кіловат електрики, тобто, по суті, в рік біо, даний полігон генерує два з половиною мільйона кіловат електрики.
Пане Єго...
І, власне, власне, ми якраз під другу фазу, тобто завершені всі, по суті, роботи до землі, та, тобто, ну, умовно кажучи, ті, які не видно, та, а зараз вже, власне, залишаються роботи, які йдуть по зовнішньому шару, і ми на цьому тижні приступили вже до цих робіт.
Та, та, будь ласка. От якраз давайте детальніше на цьому зупинимось. Пане Олександре, розпочався другий етап рекультивації. Як саме він буде відбуватися, скільки часу він буде тривати, що ви маєте зробити, які основні цілі ставити?
Другий етап набагато легший, оскільки, ну, по-перше, хотів ще раз відзначити цю турецьку компанію, яка дійсно дуже якісно виконує свої роботи і насправді е, Це дуже високотехнологічний проект, якому Україна поки не має досвіду. Все, що стосується другого, другої фази, вона вже є набагато простіша, і підрядник приступає до неї. Тобто це є декілька етапів. Це є перший етап, це стелення дренажних ще додаткових шарів, потім устелення спеціальної другої додаткової мембрани і засипка всієї території полігону, тобто це є сорок гектарів території, це засипка вже ґрунту, тридцять сантиметрів ґрунту, який буде, власне, виступати остаточним захисним шаром, на якому потім будуть вже засіяна трава, і додатково потім вже можна розміщувати ще малокореневі системи, ну, малокореневі рослини, які би могли би прикрашати вже в третій фазі, сподіваємося, після закінчення війни, щоб вже закінчити повністю таку рекреаційну зону і створити, власне, зону відпочинку там.
Тобто з завершенням війни оця друга частина рекультивації відбудеться, так?
Ні, ні, друга, друга частина повинна відбутися до кінця року, це дуже важливо, тому що е, мембрана, яка на сьогоднішній день є, вона е, повинна бути закрита, оскільки вона е, має свій е, високий термін експлуатації тільки при умові того, якщо вона буде повністю закрита.
До кінця року.
Тобто в нас проведені всі процедури, в нас проведені всі е, вибірки по банку, в нас є все фінансування, тобто дана друга фаза повинна бути завершена до кінця цього року.
Пане Олександре, тому сподіваємося, що до завершення цього року закінчиться і війна.
Ми сподіваємося, тоді ми перейдемо вже до третьої фази, бо, власне, третя фаза, ту картинку, яку ви тільки що показували глядачам, і передбачала те, що там має знаходитися рекреаційна зона зі спортивними майданчиками, з
Ми
Ми, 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 ще, ми
дитячими майданчиками.
обов'язково
ще до цього обов'язково дійдемо. От ви сказали, що глядачі вже, люди, так, львів'яни, мешканці чи, чи подорожувальники, які їдуть так трасою на Жовкву, можуть спостерігати, що Грибовицьке сміттєзвалище виду, скажімо так, стало іншим, воно стало привабливішим, не таке, як було. Запаху як такого вже теж немає. До речі, ми були на цій локації теж, знімали відеосюжети. Це приємно, що екологія на цьому, на цьому, на цій території покращується. Кажуть, що люди повертаються, будують там будинки. Що вам про це відомо стосовно екології? Так, у нас зараз еколога немає, але може у вас є якісь дані?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент е, Грибовицький полігон повністю вкритий е, захисними шарами. Перше. Друге, е, Грибовицький полігон не пропускає жодної краплі дощової води і осадів. Випускає з себе фактично залишки фільтрату, які на сьогоднішній момент мають просто е, стікають в маленьке технічне озеро. І якщо розглянути картинку е, двохрічної давності і подивитися, скільки озер, там було фактично п'ять озер, фільтрату, який теж випаровувався і теж, ну, від нього були певні е, відхилення по екології. Зараз сьогодні такого немає. У нас є, там стоїть велика фільтраційна станція, яка, по суті, переробляє цю воду е, фільтраційну і випускає технічну воду. Окрім цього, вся дощова вода сходить, оминаючи весь все тіло полігона, і, власне, має всі природні показники е, і всі аналізи, які є і в інших точках міста. Тобто екологія знаходиться в межах, екологічні всі показники знаходяться в межах норми, в межах допустимих показників.
Норми.
І, власне, навіть коли ми е, вже закривали першу фазу і, по суті, відкривали другу, коли ми запрошували колег-журналістів на такий маленький брифінг, то навіть е, е, замість птахів, які розносять різні, е, умовно кажучи, е, е, та, то зараз там все-таки знаходяться вже зайці, косулі і інші, інша живність, яка, по суті, є на полігоні, навіть такі фотографії в інтернеті є.
Сміття, нечистоти.
Ну, я як журналістка, я думаю, Віталій так само добре пам'ятає, коли взагалі відбувалася історія з Грибовицьким сміттєзвалищем, яка тоді призвела до трагедії, що тоді відбувалося у Львові.
Нічого собі.
І зараз, напевне, ми тоді й подумати не могли, що наступне питання вам будемо ставити про те, що на цьому місці планують облаштувати поля для гольфу е- і інші е- види дозвілля, стрілецький тир. Розпові... Розкажіть про третій етап якраз безпосередньо рекультивації полігону. Що там буде, коли плануєте завершити роботи і привідкрити якусь завісу найцікавіших об'єктів, які плануєте там розмістити?
І чи, чи дійсно там буде стрілецький тир і, власне, оця локація для гольфу, де усі бажаючі, але перш за все наші військові ветерани матимуть можливість десь там реабілітовуватися, що було б дуже добре, напевне.
Бачите, журналісти настільки якісно роблять свою роботу, що вони вже е, просочили цю інформацію, і насправді поки що вона є неофіційна, але ми дійсно працюємо над цим, бо третя фаза до війни передбачала просто розміщення декілька спортивних майданчиків і дитячі майданчики, тобто це гора, на якій можна було показати те, що все-таки смітник, по суті, може стати другим, має, може мати друге життя і стати таким місцем, де можна проводити безпечно свій час і відпочинок, тим більше він знаходиться на, на краю міста і в дуже близькій, великій, в маленькій близькості до міста. Питання війни вносить свої корективи. Ми дійсно на сьогоднішній момент маємо таку концепцію з реабілітаційним центром Unbroken. Вона знаходиться поки що на стадії проєктування, тобто ми хотіли би дійсно зробити спортивне дозвілля, оскільки Unbroken знаходиться в невеликій, теж на, на невеликій відстані до Грибовицького полігону, якщо ми говоримо про заїзд та будь-якої сторони, чи зі сторони Жовкви, чи зі сторони Миколайчука. І, власне, ми би теж хотіли в кожному проєкті, навіть такому екологічному, бачити оцю от реабілітаційну і соціальну складову, і дійсно працюємо зараз над цією ідеєю. Стосовно стрілецького тиру, він є, там є така концепція, він дійсно вже почав, почалися перші якісь роботи по цьому напрямку, але вони є не на полігоні, вони просто є у близькості там через дорогу до полігону, тому, в принципі, там може бути дійсно дуже хороше місце і центр такого своєрідного спортивного, оздоровчого, рекреаційного, реабілітаційного дозвілля.
Як це є? Колись всі втікали від Грибовицького сміттєзвалища, а хто там жив поруч, то переселялися. А якщо все буде добре, то за декілька років навпаки це буде такою локацією, я не знаю, туристичною, реабілітаційною, може бути, парковою, відпочинковою, що там дуже багатьом людям захочеться приїхати туди і, і подивитися на це все.
За чиї кошти безпосередньо відбувається рекультивація Грибовицького сміттєзвалища, відбувається будівництво всього цього, що ви сказали, що плануєте збудувати?
Дане будівництво відбувається за кошти спільно Європейського інвестиційного банку.
Це кредитні кошти чи це безпосередньо?
І так, так, це є кредитні кошти і це частково кошти громади, тобто в рамках на оплати, власне, податку на додану вартість.
Які це суми, на які, на скільки часу ми беремо ці кредити?
І під які, може, відсотки?
Ну, відсоток, дивіться, ми беремо їх орієнтовно на десять років цей кредит, і орієнтовний відсоток складає, якщо не помиляюсь, бо там постійно ставка змінювалася, порядка два дев'яносто там з, з копійками сотих, там два дев'яносто три, якщо не помиляюсь, сотих. Це є річні в євро запозичення.
Які це суми?
Це є сімнадцять мільйонів євро, і це є перша фаза, і це є вісім і чотири мільйона друга фаза.
сімнадцять і вісім мільйонів і друга вісім і чотири мільйони, так? Скажіть, будь ласка, <clears throat> а наступний етап, хто фінансуватиме, як це все відбуватиметься, чи є якийсь кошторис у вас, чи бачення?
Так. Ну, дивіться, наступний етап. Я думаю, що підприємство буде робити, напевно, або своїми силами, або поза бюджетними коштами. Тобто е, в нас є певні концепти і певні проектні рішення, яким чином можна зробити це у вигляді е, простих рішень. По суті, це якби, якщо там є це спортивні майданчики, тобто це є газонна трава, яка теж засівається.
Так як неможливо ставити на території полігону жодних капітальних споруд, тобто це будуть все рівно мафні конструкції, тобто багато чого ми точно зможемо зробити силами своїми або силами якихось там меценатських або спонсорських історій. Тобто ми на сьогодні допрацьовуємо концепцію, ми маємо попереднє теж погодження, що частково і підрядник, який зараз виконує роботи, теж допоможе нам у підготовчих роботах, власне, під ту третю фазу. Маємо домовленості з англійськими експертами, які нам готові теж допомогти, ну, умовно кажучи, теж по-дружньому. Маємо багато інших ще пропозицій, тобто ми зараз це комплексуємо для того, щоб вже вивести в один якийсь продукт, тому що ми зробимо, напевно, все-таки якусь невеличку першу частину для того, щоб запустити е, цей імпульс, а потім вже можна буде там поетапно його доробляти. Тому що поле, поле самого е, е, куполу складає десять гектарів, і його теж можна фактично приводити у відповідність частково, тобто, умовно кажучи, там е, гектар, півтора, потім наступні гектари, там, і можна це використовувати.
Користуючись... Так, будь ласка.
Я, я лише, я перепрошую, Уляна, просто чу, ви сказали за міжнародних партнерів. Скажіть, будь ласка, а литовська сторона яким чином так дотична зараз до цього полігону, вона якось контролюватиме цей процес рекультивації? Що нам допоможуть колеги литовці, скажіть?
Ну, литовська сторона є стороною контракту, і це є вимогою Європейського інвестиційного банку і Європейського банку реконструкції і розвитку. Тобто це є міжнародний проект, який здійснюється згідно європейських стандартів. Це екологічний проект, який передбачає собою наявність, окрім технічного нагляду, ще додатково міжнародного консультанта. Власне, це є консультант-інженер, який працює по системі ФІДІК, який повністю відповідає за хід самого будівництва. Тобто він повністю керує всім проектом, він дає відповідні доручення підряднику виконувати ті чи інші роботи згідно стандартів, описаних в самому стандарті ФІДІК.
І що кажуть литовці? Все відбувається згідно правил, норм, все гаразд, все за графіком, все планово?
Ми, ми з компанією цією відпрацювали так само першу фазу, тобто це для них фактично, це їхнє теж дітище, тобто це їхній продукт з самого початку, вони розуміють всю технологію і вони керували нею від початку, і по суті вони продовжують це робити. Безумовно, вони були на минулому тижні тут, власне, при перезапуску другої фази. Ми погоджували спільно з ними фактично всі матеріали, ще раз дозатверджували, це теж там цілі процедурні моменти. Вони виїжджали на кар'єри, перевіряли наявність і відповідність матеріалу пісковика, перевіряли ґрунт, який буде засипатися на цій території.
Перевіряли сам матеріал, цю мембрану. Тобто всі ці речі регламентно вони затверджують і вони всі їх перевіряють на місці. А зараз будуть просто слідкувати за ходом робіт і керувати поетапністю його виконання.
Коли люди чують е, словосполучення «Грибовицьке сміттєзвалище», всіх в головах, мені здається, можливо, в мене особисті, поправте мене, от е, зразки безпосередньо фотографії, коли там Львів в смітті і тому подібному, і все, що тоді відбувалося. І така є асоціація, вже пройшло стільки років, все одно є така асоціація. На завершення цієї розмови, е, скажіть, куди зараз Львів вивозить свої, свої відходи, е, які це сміттєзвалища, е, так, щоб вже завершити тему Грибовицького сміттєзвалища. Там сміття не вивозять. Куди тепер?
Ну, дивіться, наше підприємство не займається вивозом сміття, тобто фактично ми на сьогоднішній момент маємо в своїх проектах це будівництво сміттєпереробного заводу. Після його закінчення і, верніше, запуску ми будемо тоді вже приймати це сміття до нас. Власне, будівництвом цієї Грибовицького добудови рекультивації і компостувальна станція, яка приймає на сьогоднішній момент органіку. Самим вивезенням сміття займається адміністратор, створений згідно закону по поводженню з твердими побутовими відходами. Вони виводять їх, вивозять їх в межах області на декілька полігонів. Я не маю достовірної інформації, знаю точно, що це є угоди, укладені зі Стрийом. Я знаю, що є ще там один чи два полігони, але про, ну, не готовий відповісти зараз на це запитання. Це питання більше, напевно, стосується адміністратора і їхніх е, е, угод з перевізниками.
Пане Олександре, ще буквально одне малесеньке запитання. Ви трішечки сказали на початку нашої розмови стосовно біогазу, так, з допомогою якого виробляється, там виготовляється електроенергія. Все-таки от це все законсервоване. Що всередині, що з ним відбуватиметься в майбутньому? Чи там якийсь, якийсь відсоток газу, так, який будете видобувати? От що, от що з цим, що всередині? Чи це вже законсервовано і забули на цьому?
Ну, цей полігон, згідно всіх розрахунків, проектних рішень, він буде жити, по суті, бо це, ну, по суті, це є там живий організм, та, оскільки він складений не з, з м'яких е, там порід елементів. Відповідно, всі проектанти, які залучені і консультанти в цей проект, говорять про те, що десять років полігон буде жити ще своїм життям, він буде видавати, власне, цей газ. Цей газ не буде давати можливості будь-яким створювати будь-які якісь аварійні ситуації в самому полігоні, і саме тіло полігону буде ще усідатися. Тобто, коли будуть виходити з пор, догенеровуватися і виходити цей газ, збиратися, поки будуть відбуватися протягом цих років всі гниючі процеси, відповідно, тіло полігона буде ще зменшуватись. Тобто воно, по суті, ще має зменшитися в межах там від трьох там, до десяти метрів в, в, по, по своєму повністю контуру, тобто воно усядеться. Але так як є монолітні дренажні елементи, мембранні елементи і тому подібне, тобто озброєним оком це не можна буде побачити, він просто всядеться і прийме остаточну форму. Тоді кількість газу закінчиться, тоді фільтрат закінчиться, по суті, зелені насадження будуть собі рости, земля всядеться, і це буде повністю маленька гора, яка буде приймати гостей і мешканців нашого міста в рекреаційній зоні.
Крім Високого замку, буде ще в нас Грибовицька гора, так?
Буде ще висока гора Грибовицька.
Висока гора. Олександр Єгоров, директор комунального підприємства «Зелене місто».
Дякуємо.
Ми вам щиро дякуємо.